Наш ворог використовує наразі той єдиний ресурс, якого в нього дійсно з запасом, щоб не сказати в надлишку. Це, вибачте за цинічне формулювання, але біомасу. Ну тому що, власне, так, як вони до цих людей ставляться, це саме біомаса. От в них наразі вже починаються проблеми із снарядами. Ну, насправді, нам би їхні проблеми. Тобто та кількість снарядів, які вони вистрілюють зараз, вона все одно досі в рази більша, ніж те, що можемо собі дозволити ми. Але при тому, порівняно з літом, інтенсивність їхнього артилерійського вогню впала в 5 разів, підкреслюю, в 5. Тобто це означає, що вони вже вводять режим економії. Тобто десь там вже до запасів почало там на складах проглядати. В них проблеми з ремонтом техніки. Тобто ми то її з ладу справно виводимо, а їхній оборонпром її назад ставити в строй виявляється дуже погано спроможний. От виявляється, що імпортозаміщення там не було, тому під санкціями без західних комплектуючих, а воно все не працює. От і в результаті їм доводиться міняти тактику, бо артилерійський вал вже захлинувся, можна сказати, від снарядного голоду. Танкові прориви, ну якби з багатьох причин неможливі, але зокрема і через те, що танки ми швидше спалюємо, ніж вони встигають нові відновлювати або знімати з консервації. От і врешті, що їм доводиться робити? От вони порахували, що єдине, що в них є, це оця велика мобілізована біомаса. Щонайменше, підкреслюю, щонайменше 300 тисяч людей, яких вони набрали під час першої хвилі мобілізації. Але ж насправді є ознаки того, що вони і не припиняли цю хвилю, що вони оголосили, що от ми 300 набрали і поки все. А насправді поки все не спостерігається, продовжують набирати. От, більш того, оця цифра 300 тисяч мобілізованих, вона не включає ще плюс 50 тисяч пригожинських зеків. Тобто, крім, власне, мобілізації, було ще окремо 50 тисяч в'язнів, яких набрала ЧВК Вагнера по російському ГУЛАГу. Тобто мінімум 350 тисяч разом. І от, власне, оцією масою вони нас наразі пробують давити. Тобто вони, маючи оцей запас, вони відповідно до нього і ставляться. От вони використовують їх значною мірою як одноразових. Тобто значна частина з них навіть не отримує нормального якогось там броніків, касок там, або отримує каски 40-х років, ще оті от із складів робочо-крестьянської Красної армії. От, і от в такому вигляді їх женуть, але їх женуть хвилями, от в великій кількості. І коли в наших захисників починають закінчуватися боєкомплект, або навіть просто перегріваються стволи, от тому що ну, жодна зброя не розрахована отак от годинами, знаєте, в режимі заводського станка отак от працювати. От воно Так от тоді вже в останній хвилі підтягуються залишки їхніх кадрових військ, те, що лишилось від початку нашого вторгнення і, відповідно, вже має чималий досвід. Або ж ті самі вагнерівці, але котрі не зеки, а котрі професіонали, власне, найманці, які працювали по різних країнах світу. От вони йдуть в третій або в четвертій хвилі, після кількох хвиль оцього от одноразового м'яса. І насправді оцьому протистояти насправді дуже важко. Оцей такий саме безумний, абсолютно піхотний наступ, який не рахується із втратами.
Угу.
Ну,
Пане Євгене, я хочу тут поточнити один момент з приводу того, що ми чи не щодня, та щодня, напевно, що по кілька разів говоримо про Бахмутський напрямок, про те, що там ідуть найзапекліші зараз бої. І от пан Скібіцький також на додачу заявляє, що от на лютий та березень припадуть і ще більш запеклі бої за Донбас.
і от саме такі.
Про що йде мова? Про оборону наших позицій, чи це вже про повну деокупацію Донбасу за ці 2 місяці?
Слухайте, ну ви мене здивували цим питанням. В нас реально ще лишаються досі настільки наївні люди. <laughs> Ну я перепрошую, в нас тільки що віджали Соледар. Ми як не боролись, ми змогли його утримати. Утримання Бахмута насправді під питанням. Тобто, поки ми його тримаємо, тримаємо його дуже героїчно, але після падіння Соледара і після прориву біля Кліщіївки, це з іншого боку від Бахмуту, ну ще, на щастя, не сталося оточення Бахмута і навіть напівоточення. Про оточення одразу хочу заспокоїти, про оточення мова і не йде, от це практично там неможливо. Але перерізання двох трас, власне, по яких іде, власне, повністю забезпечення Бахмутського гарнізону, на жаль, цілком можлива перспектива. От ми зараз воюємо за те, щоб ці траси все ж таки утримати і не перерізати, не дати перерізати. І от та з них, котра біля Соледару, вона насправді вже під сильною загрозою. А якщо, не дай Боже, не вдасться відкинути назад від Кліщіївки, там, де вони от нещодавно прорвались, то тоді стає під загрозою і друга траса на Костянтинівку. Тому, якщо, не дай Боже, ці траси переріжуть, то в такому разі тримати Бахмут стане, ну, вкрай складно і питання, чи навіть варто. Можливо, тоді якраз матиме сенс. Ну, без влаштовувати другий Маріуполь там ніхто не збирається. От, тобто гарнізон не залишиться у облозі. Тобто, якщо траси перерізаються, доведеться відходити на наступну лінію оборони. Тобто, вибачте, ну ми в Донбасі зараз в обороні. І казати там про те, що про остаточну деокупацію в найближчі місяці, ну чесно, це навіть не смішно. От, більш того, я взагалі-то нагадаю, що пару днів тому почався, я ще не можу зрозуміти, якого масштабу, але почався якийсь наступ росіян на Запорізькому напрямку. Взагалі-то вони зараз От в районі, наприклад, Василівки, там, знову ж таки, вони там у наступі. Там нам краще, тому що там все ж таки не міська забудова, ну, чи точніше руїна міської забудови, як в Бахмуті. Там все ж таки чисте поле, от, запорізьке.
Угу.
Там все ж таки легше відбивати оці от м'ясні хвилі. Але так чи інакше, наразі вони там у спробі наступу. Тому давайте скажемо, от чесно, я розумію, що просто після того, чого ми вже досягнули, в частини абсолютно тилової цивільної публіки виникла, вибачте, дурна ейфорія. Так от давайте ми її будемо пригашувати і приземляти, а не плекати. От на сьогоднішній день Російська Федерація перевела подих, от перегрупувалась і просто і дійсно поміняла тактику. Вони прийняли одну штуку, яка неприйнятна для нас. Вони прийняли, що для них немає поняття неприпустимий рівень втрат. Вони для себе прийняли, що от скільки треба втратити живої сили, от стільки вони і віддадуть. Це те, що відрізняє цей етап війни від попередніх. Тобто вони, в принципі, перестали рахувати втрати взагалі як фактор.
Угу. Пане Євгене, а оці от пориви на Запорізькому напрямку, також ми тільки но говорили про Херсонський напрямок, там спроби диверсійних груп закріпитися на Потьомкінських островах.
От.
Про що це може казати? Чи це перші такі ознаки розвідувальних операцій до підготовки чергового масштабного наступу? Все одно, чергове, бачите, отримали наївне питання від мене про масштабний наступ від росіян.
Ні, ви спитали, чи ми збираємося ось ось деокуповувати Донбас. То про це зараз мова не йде. Мова йде про те, що нам треба зараз відбити їхній наступ. І ми не зовсім до кінця знаємо, з яких саме напрямків ще він може бути. В Донбасі, очевидно, там вони просто продовжуватимуть те, що зараз, тобто пробуватимуть саме витискати нас спершу з Бахмута.
Угу. Угу.
Якщо впаде Бахмут, наступний Сіверськ. Ну, щоправда, далі вони впираються в агломерацію Славянськ-Краматорськ. От, агломерацію Славянськ-Краматорськ, якщо ми утримали вже 6 місяців Бахмут, то за такою, скажімо, за прецедентом, це означає, що в той же спосіб видавлювати нас Славянська з Краматорська їм треба рочки 3 приблизно. От, тобто це практично безнадійна задача. Да, вони тоді впираються в наступну лінію оборони і об неї можуть битися там, ну, от, власне, от, як це їхньою мовою кажуть, до морковки на вас горіння. <laughs> От.
Угу. Угу.
Побачимо, що зараз відбувається на Запоріжжі. Чи це все ж таки просто спроба зірвати наш очікуваний контрнаступ, тим, що а от замість цього повідбивайте наші атаки. Чи це спроба дійсно стратегічного великого наступу? От зараз не готовий сказати.
Угу. Угу.
Лишається ще ж наступ, лишається ще ж лінія Сватова-Кремінна.
Там ми наразі в наступі. От наступ триває давно, триває достатньо успішно, але ж так поки до кінця ще не додавили. І вони теж, ну вони там латають дірки, вони туди теж засипали величезну купу цих мобіків. А ви знаєте, ну от кількість і якість вони частково компенсуються. Тобто, да, три поганих солдати не заміняють одного хорошого солдата. Але 40 поганих солдат заміняють одного хорошого солдата.
Угу.
Тобто вони наразі насипали туди абсолютно непідготованих поганих бійців, але в кількості ну просто ну от
Але з чим вони їх забезпечують? Ну, якщо у них на одного солдата немає, а на 40.
погано забезпечують. Чесно скажемо, погано забезпечують. Ну, але якось мінімально все ж таки, ну, що там, господи, русський солдат звик жерти будь-що, от що привезли, то з'їсть. Плюс ніхто ж не відміняє пограбунок місцевого населення, як стандартний метод забезпечення російських окупантів.
Мгм. Так, на жаль.
От,
Мародерять вони по повній, тут не посперечаєшся. Пане Євгене, я ще хочу трошки зачепити міжнародне питання, адже голова Євроради Шарль Мішель заявив, що найближчі 2-3 тижні будуть вирішальними у війні. Про що він говорив? Це він так спонукав до передачі важкої техніки нам, танків?
ну, ви знаєте, давайте це питання адресуємо Шарлю Мішелю, бо з нашої точки зору тут в Україні ніякі 2-3 тижні точно нічого не вирішать. Але, в принципі, дійсно, це хороший посил в контексті, що, можливо, таке, скажімо, ну, алярмування, можливо, навіть насправді з військової точки зору абсолютно нічим не виправдане. 2-3 тижні нас тут точно нічого не вирішують. Але таке алярмування може бути корисним, якщо, наприклад, допоможе отримати леопард.
Угу.
Тобто, в принципі, будь-які оці от крики європейські, врешті, це політики, вони не військові, вони не зобов'язані розбиратися в ситуації на фронті. Але чим голосніше вони кричать, що ось-ось все вирішується, дайте зброю тут і зараз, оце все нам на користь. Бо зброя нам дійсно потрібна тут і зараз.
Угу.
Нам потрібні обіцянки, наприклад, коли концерн «Рейнметал» там каже, що да, ми можемо з завода поставити леопарди десь приблизно на початок 2024 року.
Ну,
Come on, <laughs> нам треба вже, а не на початок 2024 року.
цей варіант нам точно не підходить. От а взагалі, що ви можете сказати про темпи постачання важкої зброї до України? А характеризувати всю ситуацію, яка склалася?
Давайте так, вони набагато вищі, ніж будь-коли в історії.
Угу.
Вони набагато більші, ніж будь-коли в історії, але вони значно нижчі, ніж те, що нам зараз треба.
Угу. Якщо ми отримали би танки іще влітку, наскільки це могло би змінити ситуацію зараз?
Тобто, якби ми отримали влітку хоча б ту кількість танків, яка зараз анонсована, ну і не тільки танки, коротше, якби оте, що нам зараз обіцяють, нам реально дали влітку чи хоча б навіть восени, можливо, ця війна б зараз закінчилась вже, або закінчувалась би.
Так. Угу.
Ну, але знаєте, це все, історія не має умовної відміни, дали вже те, що дали. От, і ми на тій позиції, на якій наразі знаходимося. Да, був шанс, якби нам довезли вчасно багато заліза, то можна було розбити росіян, доки не спрацювала велика мобілізація. От поки вони тільки починали розносити повістки, ловити цих мобіків, їх можна було дотиснути тоді. Цей шанс вже втрачений. Втрачений саме через те, що нам вчасно не надали все для цього необхідне. Тепер ми в іншій фазі війни, тепер це затягнулося на абсолютно іншу історію, тобто це тепер взагалі інша рамка, і часова, і інша рамка того, скільки нам тепер всього потрібно. От якби нам те, що дають зараз, дали тоді, може б його навіть і вистачило. А тепер ні.
Запитаюся ще про наступний етап перемовин про постачання озброєння, про лютий місяць, там прогнозують черговий Рамштайн, і вже його так умовно називають авіаційним. Чому? Чи будуть там говорити про можливу передачу літаків Україні, і чи взагалі можемо ми покладати надії на те, що нам передадуть якісь літаки?
Слухайте. Ну, давайте так, що взагалі, ви мене постійно як не за того приймаєте, ну от реально. <laughs> Я розумію, от, що а вам хочеться про це поговорити. Ну, але давайте ми будемо брати людей, говорити з людьми в тому, в чому вони компетентні. От що там у нас на фронті, я добре знаю. А вибачте, за кулісами перемовин Резнікова, ну я якось не перебуваю. <laughs> Давайте все ж таки. Але якщо в двох словах, ну в такому формулюванні вашого питання плекати надії ми можемо завжди.
Угу.
Але треба розуміти різницю між нашими надіями і, скажімо, вже серйозними очікуваннями. Поки що із серйозних питань по авіації на столі лежать тільки два. Давнє питання, яке Байден персонально, треба знати героя в обличчя, Байден персонально з травня минулого року заморозив питання про польські літаки радянського виробництва, про польські Міг-29. Польща ще тоді була готова їх віддати, Штати напряму заборонили. Оце єдине питання, яке я вважаю дійсно пропрацьованим, і тут достатньо тільки, щоб дядечко Байден нарешті зняв свою блокаду. А друге питання з'явилось несподівано. Це, і от воно може дуже багато що змінити, це ініціатива Нідерландів про надання нам своїх F-16. Ну, але хай вони це проголосують, вони це мають в парламенті в себе вирішити. Якщо це рішення станеться, це дійсно буде така повітряна революція. Це буде абсолютно взагалі змінить ситуацію в небі, і це для нас, ну, такий великий сюрприз насправді. Ну, але, до речі, на секундочку я повернувся до того Рамштайна, який пройшов. Про те, як ми його оцінюємо. От тут в мене велике питання до медійників про висвітлення. От все те, що нам реально дають, а це величезний пакет, це пакет співставний приблизно з тим, що нам дали за попередні всі півроку, наприклад, чи навіть, може, трошки більше. От це все просто позливали в медіа наперед, і воно вже сприймалося як, ну так і треба. Ну 50 Бредлі, ну так і треба.
Угу. Був такий ефект, так.
Ну ще 59 Бредлі, ну Ну окей, ну да, давно треба. Оце все так позливали частинами, і весь Рамштайн звели до того, що дадуть леопарди чи не дадуть леопарди. І в результаті в підсумку маємо розчарування. А тепер уявіть, що просто не анонсували все інше, а от виходить Остін на фінальну прес-конференцію і озвучує весь оцей список. 109 Бредлі, 40 Мардерів, там 50 Шведів.
Було б набагато потужніше, а вже ж у інформаційному просторі.
Да ми просто взагалі, вибачте, офігіли би від того, скільки нам зараз дають. Це дійсно приблизно стільки, скільки дали за весь попередній час. Але ми чомусь подали це так, що ну так то і так нам мали би дати, хоча ніхто нам нічого не має. Нам насправді ніхто не винний жодного патрона, це їхня добра воля. От, але а зате натомість все звели до того, ну а от танчики то не дали. Це до питання, що цей то Рамштайн насправді був достатньо проривний, ми його просто не так, власне, висвітлюємо.